Щойно пройшла конференція OpenAI, на якій вони розповіли про свою нову модель GPT4 omni. Розповідати багато чого мене просто зараз немає часу, те вже й пізненько. А якщо що, то коротенький розбір того, що воно може, є в мене в телеграм-каналі. Але я хочу показати те, що стосується саме генерації зображень, бо, на мою думку, це дуже важливий крок вперед. Окей, я просто прошу його згенерувати мені білявку, назвати її, типу, там певним іменем, і потім починаю розписувати, що з нею відбувається. Він, відповідно, генерує, зберігаючи початковий образ, ну, в певних моментах. Я пишу там, типу, що вона несе фрукти додому. Ось таке зображення. Окей, потім кажу, що вона зустрічає білого ведмідя. Окей, є білий ведмідь. Кажу, що білий ведмідь, він в шапці ушанки. Окей, <laughs> є білий ведмідь в шапці ушанки. Далі кажу, що вона б'є його своєю, типу, корзинкою, та-та-та. Шапку ушанку перепутав. Кажу, поміняй, типу, окей, надів на ведмедя.